Ніжний, повітряний бісквіт, вишнева прослойка, яка додає кислинку, і шовковистий крем. Ідеальне поєднання смаків. Давайте приготуємо його разом. Ну що, погнали? Нам знадобиться 7 яєць, 250 грамів цукру, 250 грамів борошна і 30 грамів крохмалу. Ця кількість розрахована на велику форму, десь 26 см. Крохмал ми змішуємо з борошном для того, щоб потім не було грудочок і краще все це було поєдналось з нашою яєчною масою. В велику миску кладемо наші яйця, дрібку солі, щоб краще все це збилося, і поступово додаємо цукор і взбиваємо порціями. Цукор тоді краще поєднається з яйцями, якщо не всі одразу додавати. Збивати потрібно десь хвилин 5, допоки маса не збільшиться і не стане біла. Якщо у вас слабкий міксер, то краще білки відокремити від жовтків і взбити все окремо, а потім просто поєднати. А ви знали, що бісквітний торт з'явився у епоху Ренесансу? Його придумали італійські пекарі для іспанських королів. Саме тому в Європі бісквіт довгий час називали іспанським хлібом. А секрет його легкості не в розпушувачах, а правильно збитих яйцях. Тому стараємося і гарно взбиваємо нашу масу, поки вона не стане красивою. Ось приблизно до такого стану. Ви побачите, я постаралася на відео показати, наскільки добре треба взбити. Видно, що вона збільшилася і що вона посвітлішала. Приблизно ось такий результат у вас має вийти. Все. Це гарно взбиті яйця наші з цукром. Ось бачите, він так повільно стікає з вінчиків. Ось така маса. Далі беремо наше борошно з крохмалом і краще поступово змішувати його з яєчною масою, для того, щоб не було грудочок, і все перемішувати. Якщо у вас є силіконова лопатка, краще лопаткою. Беремо знизу до гори, обережно все змішуємо. Для чого це так робити? Щоб наші пухирці повітря, які утворилися під час збивання яєць, нікуди не поділися, а в тісті не було грудочок. Тому ми так ретельно все Нікуди не спішимо, все перемішуємо, і тоді тістечко буде ідеальне. Гарненько, гарненько все в декілька разів, не треба бухнути туди все одразу. Все гарно змішали, щоб потім у нас вийшов дуже гарний результат. Ось таке тісто в нас вийшло. Бачите? Воно не густе і не рідке, таке, як потрібно. Ось так воно гарно стікає. Тепер беремо форму. У мене форма 26 см. Якщо у вас менше, тоді, відповідно, ви берете меншу кількість інгредієнтів. Обережно виливаємо все в форму. В цей час у нас уже гріється духовка, поки ми все це виливаємо. Приблизно тіста до половини форми, потім воно все підніметься і буде більше. Крохмал ми додали в тісто для того, щоб прибрати оцей присмак яєць і прибрати лишню вологу з тіста, і тоді саме тісто буде таке більш м'яке, більш пухке. Для того я додаю крохмал. Хто не любить присмак яєць, раджу спробувати такий рецепт. Далі беремо нашу форму і ставимо вже в розігріту духовку до 180 градусів приблизно на 40 хвилин. Спостерігаємо за результатом. Під час приготування духовку не відкриваємо, і після того, як наш бісквіт спікся, бажано його лишити в духовці на деякий час. Потім ми його достаємо і викладаємо на решітку, щоб він трішечки стабілізувався і дійшов. Ось такої висоти він у нас вийшов, бачите, рівненький, гарнесенький. Нехай він трішки постоїть, відпочине, а ми займемося кремом. Приготуємо крем. Нам знадобиться пів літра сметани 20% жирності, десь 0,3 літра згущеного молока. Також нам треба 30 грам лимонного соку, але в мене трішки менше, тому що скільки було лимону, скільки витягли з нього соку. Беріть глибоку миску, щоб потім не ловити сметану по всіх стінах і не відмивати. При взбиванні викладаємо нашу сметану, додаємо наше згущене молоко і будемо все збивати. Якщо у вас сметана рідка, то її можна на марлічку підвісити, щоб в неї стекла лишня сироватка, і тоді вона буде густіша. І починаємо все ретельно збивати. Збивати потрібно хвилин 10, можливо більше. Все залежить від якості ваших продуктів, від вашого міксеру. Додати також лимонний сік і ще раз збивати.
Маса має бути така пухка, навіть не знаю, що це порівняти. Ви зрозумієте, що ви збили її нормально. У мене сметана була не дуже хорошої якості, тому збиваємо, щоб вийшов гарний результат. Далі починаємо збирати наш тортик. Бісквіт я перевертаю зазвичай верхушкою донизу, тому що дно завжди рівне і потім ідеально його збирати. Розрізаю я його на три частинки рівні, тоді гарно все виходить. Ось так. Все, відкладаємо в сторону. Беремо сироп з вишні, який лишився. Ми вишню перед цим процідили на друшлак, взяли сироп, який остався, і робимо пропитку для нашого бісквіту. Якщо у вас немає консервованої вишні, візьміть просто воду з цукром, перемішайте і так само пропитайте бісквіт, тоді буде набагато смачніше. Беремо наш кремушок, розподіляємо його приблизно на три частини, щоб так. Беремо вишню і розкидаємо, скільки вам хочеться. Вишня може бути консервована. Якщо немає, купіть заморожену в магазині будь-якому, вона коштує копійки. Можна її прям розморозити і положити. Можна трішечки проварити з цукром, тоді вишня буде більш солодкою і смачнішою, якщо хочете. І кожен слой ми отак беремо кремом і вишенькою. Розкладаємо, щоб у нас все було гарно. Все. Трішечки придавити і залишки крему розподіляємо, заливаємо зверху, трішечки розподіляємо по бокам, щоб він також гарно все в нас пропиталося. Тоді буде все смачненько, красивенько. Розрівняємо і відправляємо в холодильник, нехай постоїть там декілька годин. Все готово, дивіться, яка краса! Солодкий, ніжний, пропитаний. Все, ставте чай, звіть друзів, запрошуйте. Ну, це реально дуже смачно, дуже просто. Скуштуйте, спробуйте, у вас вийде. Підписуйтесь на мій канал, тут багато буде смачного. Готовте з любов'ю.